Ну, звичайно, питань, Юля, як ти поїхала, що ти робила, я отримала купу. Я це передбачувала, звичайно, тому і хочу, хочу вам трішки розповісти деяких важливих моментів стосовно того, як правильно поїхати з Німеччини. Що треба зробити, щоб не повторювати моїх помилок. Бо помилок я наробила минулого разу немало, і ви це знали також, я розповідала про це. Тому сьогодні я хочу поділитися цією інформацією, вона буде корисна для кожного, хто планує, так як і я, покинути Німеччину. Адже ми всі різні і, звичайно, когось влаштовує життя в Німеччині, а хтось, як і я, хоче бути вдома. І не тільки як я, а і мій син. Перше і саме головне, коли ви прийняли рішення про те, що ви плануєте покинути Німеччину, ви повинні зрозуміти, що це не буде дуже-дуже швидко. Самий перший момент, який, який я пройшла, це квартира. Для того, щоб поїхати з Німеччини, вам потрібно договоритися з фермітером і написати заяву, те, що ви завершуєте орендні умови в квартирі. Це треба зробити відповідно до умов вашого договору оренди квартири. У моєму договорі було, що я маю попередити за три місяці. Ну, як правило, це стандартний такий момент. Якщо у вас ніякі інші правила не прописані, то три місяці на повідомлення про виїзд з квартири. Я просто написала заяву, віднесла в свій, віднесла в свій Wohnungsverwaltung і все розповіла саме там. Далі ми чекаємо ще момент. Нам потрібно, виїжджаючи з квартири, прибрати все. Все, що у вас є в вашій квартирі, ви маєте вивезти. Тобто все, що ви завезли туди, все. Тобто квартира має бути такою, як ви її отримали, коли заїхали в цю квартиру. Ми заїжджали, в нас були пусті, пусте все, ви бачили, я це вам розповідала і показувала. Тому для цього треба все вивезти. Є можливість, і це важливо, запам'ятайте, якщо е, ви не живете більше року, то раз на рік ви можете замовити, це називається Spülmüll, тобто вивоз великогабаритного сміття. Але читайте умови договору, тому що я була неправильно прочитала ці умови договору, і мене вийшло так, що для вивозу мусора мені потрібно було чекати е, шість тижнів, шість тижнів у моїх умовах договору. Хоча на сайті я їхньому прочитала, що всього три тижні. Я, чесно, була трішки дуже здивована. Тобто на сайті було сказано не так. На сайті було сказано, що на протязі трьох тижнів мені будуть присилати повідомлення, коли я можу винести сміття. Саме тому я і тягнула до останнього моменту. Але мені дуже повезло, наші українці, які родичі заїжджали, забрали все, все, що було в мене в квартирі. Також можна сміливо звернутися до благодійних організацій, які допомагають тим же біженцям, і віддати всю цю, всі ці меблі їм.
Інші наступні моменти вам потрібно буде робити десь близько за місяць. Але саме головне, про яке момент, про який я б хотіла сказати, це про вивоз меблів. Я вже говорила, але все ж таки добре ознайомтесь з умовами вивозу меблів. Тому що якщо ви не вивезете меблі, вас оштрафують, якщо ви їх неправильно вивезете меблі, вас також можуть оштрафувати. Тому про це, будь ласка, не забувайте і будьте уважні.
Хто бачив наші попередні відео, то я вже показувала, як виглядала наша квартира, коли ми сюди заїжджали. І зараз просто для себе на згадку залишу ці кадри, як виглядає квартира після того, як ми з неї з'їхали. Хочу звернути вашу увагу, що я знімаю ці кадри ще до того моменту, як до нас мали приїхати волонтери і забрати всі-всі речі, які ми не забрали. В нас були матраси від волонтерів, також у мене було не забраний холодильник і одна невеличка шафа з кухні, яку вони також з собою забрали, вона вже на цей час була на дворі, а також дрібнички по типу чайника, лампи настольної, відра і всього цього всього я віддала волонтерам, які забезпечують біженців у Німеччині в нашому місті. Ви також можете до них звернутися, і вони вам допоможуть з вивозом всіх меблів, а також і завозом меблів, якщо це вам потрібно. А я йду далі і хочу вам розповісти, на що треба звернути увагу, коли ви виїжджаєте з Німеччини. Наступний крок – це закриття всіх договорів. Для цього ви складіть список, всі договори, які ви заключали, обов'язково підніміть цей список і дивіться, за скільки часу вам потрібно завершити договори, і потім обов'язково це все прописуйте і робіть. Обов'язково вказуйте дату виїзду з Німеччини, з квартири, дату виписки з вашої квартири. Що робила я? У мене на першу чергу було закриття договору на електроенергію. Він мав закритися був за чотири тижні, відповідно до умов контракту. У мене є О Н. Я написала їм через додаток, що виїжджаю з квартири, виїжджаю з країни такого-то, такого-то числа і планую такого-то, такого-то числа завершити договор. Мені було підтвердження прийшло у додатку і прийшов згодом чек-лист, в якому я маю прописати показники електролічильника на дату виїзду. Це дуже важливо, тому що якщо ви не прописуєте, то компанія автоматично прописує ваші дані. Якщо ж ви перерозходували електричну енергію, то Wohnungsverwaltung подасть документи, що ваш перерозход, і ви маєте сплатити цей перерозход електричества, електроенергії, вибачте, будь ласка, заговорююся. Це також дуже важливо. Далі відправляємося в Ратхаус і виписуємося з квартири. Хочу наголосити, що в різних джерелах в інтернеті я знайшла інформацію, що можна це зробити за десять днів. Але У нашому місті і по правилам, щоб вас виписали точну дату, яку вам потрібно виїхати, потрібно виписуватись за сім днів. До речі, до уваги беруться також і робочі дні, коли будете рахувати необхідну кількість днів. Це важливо, тому що наступні контракти потрібно закривати, надаючи документ того, що ви покинули країну.
До речі, виписатись з квартири ви можете в тому ж самому Ратхаусі, в тому ж самому місці, де ви і прописувалися. Коли ви приходите, ви говорите, що вам потрібно виписатись, тобто німецькою Abmeldung. Не Anmeldung, Anmeldung – це приписатись, а Abmeldung – виписатись. За законами Німеччини вам не потрібно, якщо ви переїжджаєте в інше місто в Німеччині, приходити в цей же самий Ратхаус і виписуватися. Але якщо ви виїжджаєте з країни, то ви приходите в те ж саме місце і прописуєтесь на вашому пластику, поставлю, що у вас, ну, в всякому <laughs> випадку на моєму пластику стоїть, що на моєму пластику стоїть така наклеєчка, на моєму і на сина пластику, що ми не маємо адресу проживання у Німеччині, тому що ми з неї виїхали. Наклеїли і все. До речі, після того, як ви виїхали, ви ще можете шість місяців, на протязі шести місяців спокійно заїхати, просто повідомити знову ем, Ausländerbehörde, що ви заїхали. І у вас будуть діяти всі ті ж самі закони, які раніше діяли на протязі шести місяців. Якщо вже більше, то вже ви по-новому будете проходити перевірку і по-новому отримувати пластик. Так, але ми тут не про це. Далі, наступний момент, тобто далі ви приходите в Ратхаус, берете талончик і чекаєте свою чергу. Це так, зайняло хвилин п'ятнадцять. Мене виписали. Після цього, як ви виписуєтесь, ми починаємо закривати наступні контракти, в яких потрібно обов'язково показати, що ви виїжджаєте. Контракт з інтернету був у мене, де потрібно було обов'язково сказати, що я виїжджаю з країни. Я вказала, якої дати я виїжджаю з країни. Вони мені запропонували дату виїзду з країни і дату, по якій я повинна повернути їм роутер, бо я брала роутер в оренду. До речі, хочу вам сказати, що ви однозначно не будете цілий тиждень з інтернетом, там чи в якийсь час ви будете без нього, ви повинні до цього бути готовими. Нам, дякувати Богу, дали сусіди інтернет. Правда, цей інтернет ловив тільки у Ігоря в кімнаті, бо ну, вони були за стінкою в нашій, і трішки дотягав до моєї кімнати. Вже, наприклад, в кухню там чи в коридор я вже не могла вийти з їхнім інтернетом, вже тільки мій мобільний. Ну, для спілкування мені було достатньо, для навчання Ігорю цього було дуже-дуже замало, вам скажу. Це по поводу інтернету. І далі
Далі інтернет ми зробили, Kinder каса, Family каса, точніше правильно назвати. Ви також маєте повідомити, що ви поїхали з країни, і надати документ, що ви виписали з країни. Тобто дитина ваша поїхала з країни разом з вами, щоб вам не виплачували дитячі кошти. Тому що якщо вам будуть їх виплачувати, а вони можуть їх виплачувати вам на картку, то вам все рівно після того, як стане відомо, що ви поїхали з країни, а це все рівно відомо стане згодом, вам потрібно буде повернути всі гроші, які вам нараховували. Пам'ятайте це. Обов'язково повідомляємо. Далі. Е, страхова. Оце саме головне і саме важливе, про що вам потрібно пам'ятати. Якщо ви не закриєте страхову, всі-всі кошти будуть нараховуватися. Хоча дивно, чомусь страхування, е, вони кажуть, нам повідомляє Джоб-центр, але я попросила документ, я поїхала особисто, можна це зробити і онлайн, я поїхала особисто, і мені видали документ, що мене зняли з обліку. Це дуже також важливо. Все, мої всі договори були закриті, а які у вас, дивіться, що ви там, може, ви ходили десь в спортклуб чи ще десь, обов'язково це все прораховуйте. Ось такі документи, коли ви це все зробили, це все закрили, маєте це весь пакет, ви можете сміливо їхати в банк. До речі, забула, бачите, поки згадую такі моментики. Банк обов'язково можна зробити так, щоб з відкладеним терміном закриття банку. Я залишила деякі кошти на рахунку, тобто мені треба сплатити, наприклад, в цьому місяці за інтернет, тому що інтернет оплачується після того, як ви вже використали його. І мені потрібно сплатити буде, наприклад, знос, банковські взноси. Тому я ці кошти залишила, знаючи цю суму. І вже до кінця наступного місяця мені закриють цей банк, я вже буду нічого не винна, вони мені його закриють і залишок коштів переведуть на мій рахунок. Це можна. У мене Deutsche Bank, Sparkasse так само робить, це також можливо. Якщо залишаються якісь питання, пишіть в коментарях, що буду знати, буду вам відповідати. До наступної зустрічі в наступних відео.